Не маю права від вас приховати Black Tea, троянду японської селекції, 1973 рік. Незважаючи на давній рік, трояндочка у нас в Україні не така поширена, не так часто її зустрічаєш у пропозиціях, а якщо зустрічаєш, вона коштує навіть дорожче, ніж просто троянди японської селекції, які відомо і так дорожче коштують, ніж звичайні. Що я вам хочу сказати? Ну, така незвичайна троянда, темна зовнішні, пелюсточки темніші, серединка грає різними відтінками коричневого, теракотовий, ну, колір чаю. Дійсно, їй до лиця її назва Black Tea. В цьому і магія цього сорту, повторюється колір чая. Ось так вона виглядає. У мене вже достатньо вона давно, третій рік, але кущик маленький, слабо наростає. Взагалі це шраб, має до 150 см кущик нарости, так в описі заявлено. Ні, манюнька. Діаметр квіточки десь 12 см. Сонечко не зовсім добре вона тримає, більш для напівтіні троянда, як на мій погляд. А взагалі ці переливи неповторні. Я не бачила троянд з такими переливами. Японія, Black Tea, 73 рік. Ще буде квітувати, є ще пуп'яночки, але не рясна. Можливо, це вона саме так в моєму саду себе поводить. Показую, щоб бачили, щоб мали уяву, хто собі хоче, не хоче. Така квіточка. Телефон дуже добре передає її справжній колір. Переливчата, мінлива окрасочка.